Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли.
Діти, запрошую вас на зимову прогулянку з Андрійком, який вирішив погодувати пташок, бо на вулиці дуже холодно. Пропоную спочатку допомогти порахувати пташок та роздивитися їх. Дітки, погляньте, у синичок грудка жовтого кольору, а у снігурів червона. Давайте синичок замінимо кружечками жовтого кольору, а снігурів червоними кружечками. Викладемо на верхню смужечку червоні кружечки, які позначають снігурів. Викладаємо зліва направо. А тепер викладемо жовті кружечки на нижню смужку, які позначають синичок. Скільки червоних кружечків? Один, два, три. А скільки жовтих? Один, два, три. Кого більше, синичок чи снігурів? Їх порівну. А ще кажуть, снігурів стільки ж, скільки синичок. Молодці!
А зараз пограємо в гру «День і ніч» з пташками. Коли я скажу ніч, ви заплющуєте очі. В цей час кількість пташок змінюється. Коли я скажу день, вам необхідно розплющити очі та сказати, що змінилося у кількості пташок.
До нас прилетіли пташки, синички та снігурі. Скільки снігурів та синичок? Так, три синички та три снігура. Ну що, готові грати? Будьте уважні. Ніч. День. Що ви помітили не так? Кого менше, снігурів чи синичок? Синичок, звісно. Наскільки? На одну.
Ніч. День. Що ви помітили? Кого менше? Снігурів чи синичок? Снігурів. На скільки? На один. Давайте ще разочок пограємо. Ніч. День. Що ви помітили не так? Кого менше, снігурів чи синичок? Їх порівну. Можна сказати, що синичок стільки ж, скільки снігурів.
Молодці! Наступна гра. Де пташка?
Перед вами галявина з деревами. У нас є дерева по центру, ліворуч, праворуч. А також є пташка, снігур. Вам необхідно буде подивитись та назвати, де з'явилась пташка. Де пташка? Попереду дерева. Де пташка? На дереві ліворуч. Де пташка? Позаду дерева. Де пташка? На дереві праворуч. Де пташка? Попереду дерева.
Молодці, малята, ви були дуже уважні. Наше заняття підійшло до завершення. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!